Всім привіт, з вами іМПРЕШИН. Сьогодні розповім, як записати з екрану вашого iPhone. І так, піднімаємо, опускаємо точніше шторку, і тут у нас є запис екрану. Нажимаємо, бачите, йдуть цифри, і запис починається. Як бачите, у нас тут є значок, що у нас все записує. Відключаємо так же само. Відкидаємо шторку і нажимаємо. Все, запись припинена. Відео з екрану збережено до фотографій. Заходимо в фотографії, і там буде наше відео. Якщо у вас такого нема значка, заходимо в налаштування. Зараз підождіть. Зайшли ми в налаштування, опускаємось в центр керування, нажимаємо центр керування. І тут у нас є такі, сказати, віджети, які можемо додати і <clears throat> використовувати. У вас, скоріше всього, буде ось так. Знаходимо запис екрану, нажимаємо плюсик і ми сюди його додаємо. І можемо переміщати. Тоді якраз у нас воно тут і з'являється. І ще одна фішка: якщо у вас немає звуку, а вам потрібен звук, він записується не з телефону, а з мікрофону. Получається, що звуки буде йти через динаміки, мікрофон буде записувати. На жаль, тут так працює це. Зажимаємо на запись, і тут можна мікрофон вимкнути, зараз вимкнено, або увімкнути. Тоді буде мікрофон працювати. Але якщо що, щоб ви розуміли, там запись вашого дзвінка або щось типу того, ви не зможете це зробити, тому що це конфіденційно і iPhone зразу відключає цю програму. Запись екрану може буде йти, коли ви комусь дзвоните, але звук не буде записуватися. Так що, да, так вона працює, ця програма. Тому будете знати, як записати з екрану вашого iPhone. Також є програми, які можете скачати з App Store, і там вже буде більше налаштувань, як записувати з екрану. Але все одно навіть з цими програмами не буде працювати диктофон, якщо будете там запись дзвінка робити і так далі. Тому, надіюся, вам допоміг. Всім пока.